Зараз носю суперфосфат п'ятнадцять п'ятнадцять. І що вийшло? Він вологу схватив перед дощом. І поналипало на язички, на висівний апарат, воно прямо аж закоксувалося. І геть погано сипе. А от цього сульфат амонія такого немає. Ми сіяли, ніякої не було проблем. А тут, а бачите, що робиться.
Ну, геть.
Як закоксувало воно. І все. І ми язики геть почти відкрили, воно так сипало, щоб бажано його висіяти, щоб прочистити. Треба його вносити, цей суперфосфат, тільки в суху погоду, в сиру його вносити не можна. А у нас зараз морозець, мінус один. Так що холодно, замерзли.
Ну, як закоксував.
Бачите, як закоксувалося, не, про, не проштовхнуть. Може, молоток треба?
Та ні. О, пішло.
Пішло рукою. Ну, то саме воно не сипеться, бо як закоксувалося. Нічого, зараз проб'ємо, засипемо сульфат амонь, ой, суперфосфат і будемо їхати далі. А тут оце на язиках ось ось з цієї сторони, там чисто.
Де? Там чисто.
Два ролики воно. Не прилипло на ролики?
Та ні, де це пиляка.
А, то пиль. Це отак. СЗшкою сіять. Суперфосфат.